Три російських безпілотники атакували сільгосппідприємство на Прилуччині. Родина з Чернігова третій рік не може використати сертифікат на житло. Жінка з Ріпок отримала водійське посвідчення у 65 років. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Три російських шахеди протягом півгодини ввечері 15 січня атакували село Стара Талалаївка на Чернігівщині. Про це розповів Олег Коломайко, агроном місцевого підприємства «Агрофірма Сельченкове», куди поцілили безпілотники. За його словами, зазнали пошкоджень два ангари з зерном та сільськогосподарською технікою, а також приміщення, де зберігалися запчастини з пально-мастильними матеріалами. Збитки підприємства оцінює у щонайменше 40 мільйонів гривень.
Саме страшне те з оцих руйнувань, те, що пошкоджений ангар із зерном, 2800 тисяч тонн зерна лежить, воно пошкоджене, воно горіле. Другий ангар і прильот, пошкоджений повністю зруйнований трактор, повністю зруйнований оприскувач.
Війська РФ продовжують щодня обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 227 приходів по 30 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з артилерії, мінометів та безпілотників. З авіації запускали керовані бомби та некеровані ракети. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Під час обміну 15 січня до України з російського полону повернули двох захисників із Чернігівщини. 35-річний Микола Скорина родом із Ніжинщини. Із червня 2023 року він служив у 32-й окремій механізованій бригаді. У ніч з 3 на 4 січня 2024 року він потрапив у полон і пробув там рік. Про це Суспільному розповів діловод відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Дмитрівської селищної ради Станіслав Ковтун. За його словами, матір військового розповіла, що син має контузію. Також повернули прикордонника Василя Цішкевича. За інформацією речниці Чернігівського прикордонного загону Галини Шеховцової, боєць бригади «Сталевий кордон» потрапив у полон на Харківщині влітку 2023 року. Тоді отримав поранення зі стрілецької зброї. Наразі він перебуває у стані середньої тяжкості, самостійно пересуватися не може. Загалом 15 січня з російського полону повернули 25 важкохворих та поранених українських громадян, серед них військові та цивільні.
Ліки, засоби гігієни, побутові прилади та теплий одяг. У Чернігові збирали допомогу для переселенців із прикордонної Семенівки. Збір організували у Національному університеті Чернігівський колегіум імені Шевченка. За словами співорганізатора збору Сергія Бешийка, головною метою було виконати конкретні запити від людей. У Жадовому на Семенівщині повністю заселили модульне містечко. Цих 8 окремих будиночків почали встановлювати наприкінці 2024 року, розповів голова Семенівської громади Сергій Деденко. За його словами, це спільний проєкт їхньої прикордонної громади та благодійного фонду «Реаліс». Одна із жительок модульного містечка Валентина Рибалка. Наприкінці грудня її разом з сином та ще 4 односельцями евакуювали з прикордонного села Карповичі.
Россия 2 километра рядом. И садик разбили, клуб новый разбили, конторы, все хаты самые лучшие, одни печищи стоят. Дроны летают, ночь не выходит. А потом это, выглядать, а то потом из бровничи начинают, из танков. Да, таки по погребах и по сараях находились. А это уже вообще мост подорвали. Да, в лодку по три человека. Перевезли лодкой по речке.
Був із перегаром, а при собі мав шкарпетки, будівельні рукавички та локшину швидкого приготування. Таким взяли у полон російського солдата бійці 119-ї окремої бригади сил тероборони ЗСУ з Чернігівщини. Як розповів Суспільному військовий Олексій з позивним «Пумба», це сталося у жовтні минулого року на одній з позицій на Лиманському напрямку.
Вооружение какое у вас?
Автомат.
В батальоне. Ротации чем здесь? Бронетехника какая? Минометы?
Я вот это не знаю, я бухарик. У меня дело.
Понятно.
Пришел, посидел, ушел.
Мінімізувати прямий контакт між побратимами з підрозділів піхоти та противником. Таке завдання ставлять перед собою мінометники 119-ї окремої бригади сил тероборони ЗСУ з Чернігівщини. Як розповів Суспільному командир одного із мінометних підрозділів з позивним «Гасіч», наразі триває їхня третя бойова ротація на Донбасі. Він познайомив наших журналістів з одним зі своїх мінометних розрахунків. Ним уже 2 роки керує військовослужбовець «Талісман».
Треба бажання і все, більш нічого не треба. Я ж теж не мінометник. Я мінометником не родився і ніхто з нас їм не родився.
У Чернігівському обласному центрі крові не вистачає запасів усіх груп. Про це Суспільному повідомила виконувачка обов'язків гендиректорки закладу Ірина Зуб. За її слів, наразі спостерігають нестачу донорів.
Запрошуємо всіх долучитись до донації, тому що за кожною донацією стоїть 3 врятованих життя.
Отримали сертифікат у Дії за знищений будинок, але не можуть його використати. 3 березня 2022 року дім подружжя Васильченків із Чернігова зруйнувала російська авіабомба. Тоді Валентина Васильченко втратила матір, двох онуків та двох зятів. Майже 3 роки вони разом із чоловіком Володимиром намагаються отримати нове житло. Не вдається цього зробити, бо будинок був у спільній власності із сусідом. Він помер, а його син не хоче вступати у спадок. Помічниця адвоката Анастасія Кальян розповіла, що ситуація родини Васильченків не поодинока і складна у вирішенні. За її словами, люди можуть подати заяву до органа місцевого самоврядування, щоб він звернувся до суду щодо визнання спадщини сусіда відумерлою. Якщо орган місцевого самоврядування відмовляється подавати таку заяву до суду, то люди за наявності письмової відмови мають право подати позов на нього.
Це буде позовна заява про визнання бездіяльності і зобов'язання вчинити певні дії.
У Чернігові в дитячому садку номер 58 триває спалах гострої кишкової інфекції, спричиненої ротавірусом. Загалом захворіли 17 людей, у тому числі 14 дітей. Цю інформацію Суспільному підтвердив заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко. За його словами, 9 дітей та 2 дорослих у стані середньої тяжкості госпіталізували до інфекційного відділення. Наразі усіх хворих виписали, але ще четверо дітей перебувають під наглядом медичних працівників на амбулаторному лікуванні. Нагадаю, спалах гострої кишкової інфекції, спричиненої ротавірусом, у садочку почався наприкінці грудня 2024 року. Тоді захворіли шестеро дітей та одна доросла людина. Близько півсотні людей звернулись до травмпункту другої міської лікарні 15 січня. Таку інформацію Суспільному повідомив гендиректор лікарні Владислав Кухар. Через ранкову ожеледицю люди падали та зазнавали травм. За словами менеджера зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства АТП-2528 Владислава Савенка, прибиральники почали розчищати тротуари з 5 ранку, а техніка вийшла на дороги ще зночі.
Наложили гипс, а сказали, в понедельник госпитализация и, скорее всего, будут спицу вставлять, будут операцию делать.
Ніна Гламозда з Ріпок на Чернігівщині у 65 років отримала посвідчення водія. Сталося це торік восени. Авто придбав її син Дмитро, проте не встиг його оформити на себе. 21 травня 2023-го він загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Жінка каже, спочатку думала продавати машину, та згодом вирішила піти до автошколи.
Теорію я здала з першого разу, навіть трошки раніше встановленої норми. А от з практикою довелось важкувато і довгувато.
Уламки російського літака чи гільзи від набоїв у підставках для телефону. Прикордонник з Чернігова Сергій Кудря створює різноманітні вироби з епоксидної смоли – від сережок до шахової дошки. Чоловік служить 24 роки. Зараз він підполковник та начальник відділу комплектування 105-го прикордонного загону. Свої вироби чоловік виготовляє у вільний від роботи час. З епоксидною смолою Сергій працює близько 1,5 року. Ділиться, усьому навчався самостійно за відео в інтернеті. Каже, творчість допомагає йому знімати стрес та розслабитись. Матеріали для виробів Сергію передають побратими.
Це, до прикладу, уламки ракети Х-59, знищено нашим ППО в районі міста Чернігова. В майбутньому буде також якийсь арт-об'єкт, але поки що в планах.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.